Всім привіт! Вітаю! Дожили ми нарешті двадцять четвертий рік, вже годину часу, як двадцять четвертий рік. Поздравляю всіх! Дай Бог, щоб в цьому році закінчилась та проклятуща війна, закінчилась нашою перемогою, і щоб все було добре. Ну, я трошки про інше. Ми тільки що відвечеряли, відступилися від стола, як то називається, прибрали, помили посуду. Вот. І залишили на столі таке, ну, якщо не дуже марнується, решта сховали в холодильник. Ну, ви скажете, га, звичайна справа, кутя солодка, дуже солодка. Там і ізюм, і е, мед, і, і мак, все таке, що. А ні, це по звичаю. Кутю ми досипали, ну, бо ми ще ж трошки її там з'їли, досипали до повна, понаставляли чисті ложки отак по кругу, і вона так має лишитися на ніч. Це по нашому старому звичаю для наших пращурів. Наші діди, прадіди прийдуть вночі покуштувати нашої куті. Вот. Е, ну, ви будете сміятися, га, такий вік, електроніка, комп'ютери, всяка херутери, вайбери, шмайбери, а я тут а, в таке діло віру. Ну, розкажу вам таку невеличку історію. Ту історію мені розказувала моя колишня тьоща, баба Віра. Вот. Баба Віра, привіт, якщо ви дивитеся. Чи тітко Віра, чи тьоща Віра, чи, як вона любила говорити, пущішу тьоща. Вот. Значить, ну, було то кільканадцять років назад, ну, давненько вже. Вот. Діти ще були малі, в них кутя була, ну, хто має таку, таку посуду, то кутю ставлять взагалі в макітрі, такі череп'яні макітрі на стіл. Перед тим в тій макітрі розтирається мак, а потім вже там робиться, ну, готується кутя, чи як би там сказати, замішується кутя в макітрі. Ну, у нас макітри нема, мак ми купили готовий розтертий макову таку приправку в магазині, от, то в нас трошки інший варіант, современніший в місті. А тут історія така, значить, в них була кутя в макітрі, а кутя така штука добренька, особливо коли діти є в хаті, то кожна бігає та ще й по ложечці смикає, бо воно там і цукерочки, і ізюмчик, знаєте. Ну і, коротше, так вийшло, що е, непомітно як е, кутю з тієї макітри з'їли всю. І вийшло, що на столі на ніч осталася е, макітра пуста. Ну, ніхто того не замітив, позасинали помаленьку, е, ну, хатні всі позасинали. І, значить, моїй тьощі сниться, Е, сниться, що її мама, небожка, просить, каже, що ж ти мені куті не лишила? І каже, щось так шкрабає, шкрабає, аж проснулася. Такий шкрабіт, як, як то, е, е, каже, що приснилося, що та мама небожка стояла над тією макітрою і ложкою вишкрабувала там ще остатки тієї куті. І каже, я зірвалася до тієї, включила світло до макітри, а там макітра пуста, ну там остатки маку. І злякалася бігом до холодильника, заправила свіжої куті, наложила повну е, макітру і лягла спокійно спати. От така штука. Хто не вірить в такі штуки, скажу вам дарма. Щось воно таке є. Ми, звичайно, згубили, е, згубили самі початки, як то воно є, і, і для чого, і з чого. Але ж, але ж таке діло є. Вот. От така справа, така, такий наш звичай. Ми так стараємося робити. Робила моя так бабуся, бабуня, лікера, робила моя мама Леся, а по паспорту Уляна. І зараз я так роблю і своїх хлопців вчу. А ви хочете робіть так, хочете не робіть, діло ваше. Але поважати своїх пращурів і знати історію своїх, своєї родини, історію свого роду, історію свого народу, вважаю, що треба. Бувайте здоровенькі, хорошого вам дві тисячі двадцять четвертого року, щоб у вас було все добре. Тримайтесь, підписуйтесь, лайкайте, шмайкайте, щоб вам все було добре. Бувайте здоровенькі!